Всем привет, меня зовут Андрей. Сьогодні був дуже страшний обстріл Києва. Ми його пережили. За словами мера Києва Віталія Кличка, в Києві 14 загиблих, 55 поранених, продовжується розбір завалів. Я же в той же час під час цього обстрілу в черговий раз згадав слова свого покійного діда, який, до речі, пережив три голодомори, вижив у страшних жуковських м'ясних штурмах і закінчив Другу світову війну у місті Кенігсберг, а також пережив заслання з родиною до Казахстану з 1947 року по 1956 роки. Наша родина знаходилась в Казахстані, де залишилось з 10 дітей, які були у мого дідуся з бабусею, шестеро дітей загинули у казахських степах і були поховані там. Так от я сьогодні в черговий раз згадав слова свого покійного діда, який мені сказав дуже давно, мені було років 8-9, значить, дослівно передаю. Він нахилився до мене і сказав: "Запам'ятай, кацап то не людина, і знищити його не є гріх". Раніше я цього не розумів. Перший раз я це зрозумів, коли 12 липня 2014 року перший раз потрапив в Мар'їнці під обстріл російських градів. Я хочу звернутися і до своїх підписників, і тих, хто дивиться мої невеличкі відео, з одним проханням. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Зрозумійте раз і назавжди, що сучасні московити, за словами батька історії Геродота, є потомками андрофагів. Це народ людожер. Я дуже всіх прошу, не ігноруйте повітряні тривоги, відправляйтесь в бомбосховище або в інші захищені місця. Ми переможемо. Усім гарного дня. Пока-пока.